Так, друзі, всім привіт, знову ми разом. Щас. Давайте ще з вами одну серію побудемо в місті. Доїдемо. Так, коротше, кудись доїдемо. Так, все, місія виповнена. Сільпо чуть-чуть я взяв те, що хотів. Ви вже, надіюся, хто дивиться мої ролики, побачив, що я там взяв.
Вместе с ними.
І, коротше, зайшов в Рошен. Надо себе побалувати. Взяв малесенький тортик. Короче, за 208 гривень 520 грам. Трюфельний. Він прикольний. Трюфельний. Я вже не знімав там. Ну, як захочеться здоровий торт, треба буде приїжджати все-таки після 8 вечора і вичисляти, щоб на 25% було дешевше.
Все у нас нормально, вона сказала, що остальне все нормально, інфекція бывает, но що їй треба время.
Так, трюфельний, а второй вид я забувся, який ми хочемо. Голуби пообжирались. Так, повний рюкзачина, бабушка на своєму місці, вона, походу, тут не одна їх кормить, цих дристунів. Хоча на помойках їм їди хвата. На мусорних баках просто їди їм завались, особливо сейчас. Вот вилетіло. Я спочатку той взяв, він чуть-чуть дороже, той, що мадемуазель мені заказала. А потім говорю, та второй той, що ми любимо, вообще 208 гривень. Полкіло. І, короче, взяли його. Тільки гриляжний крутиться в голові, ну гриляжний. Ми не очень. Коржи нам не нравляться такі. Як бюзе, як і київський. Типа бюзе. Нам рошеновский торт по сравнению с ББК повкусней, покачественней. Ну, на любителя.
Так, що тут у нас? Стихійний ринок. Я ще кавуна не їв в цьому році. Кавун 15 гривень тут. Ну, треба колись пів кавунчика взяти. Мені з головою хватить. Так, мед цвіточний. Всі хочуть гречаний. А гречаний цікаво був чи відійшов вже. І тут п'ятнарік. На базарі я дивився, там ролики по 8 гривень чи по 9 кавуни. Дешево. Так, треба довго не розмусолювати, щоб мене тортик там не скис. Бо жарковато вроді ще. Так, що тут у нас кавунчики, кукуруза? Кукуруза 8 гривень штучка. Боже, сколько ми в селі раніше в детстве переїли, просто немерено. Де ціна? Ось, бачите, тут уже по 8 гривень. Може, Велика Багачка, може, Решетіловка. Коротше, щось недалеко від Полтави, це свої по 8 гривень, коротше, Полтавська область. А одна жіночка там, я читав, типа, каже, що пишуть херсонські кавуни, а в неї сестра живе в Херсоні. Каже, там поля повигорали, ну, от жари. Типа кавунів нічого немає. Урожая, тобто не можуть бути у нас херсонські кавуни, бо їх немає. Ну, типа дурять чи щось таке. Ну, а там не знаю, кому вірить.
Так, ще ж нам посад. Ну, короче, сейчас я отвожу продукти. Кидаю вам відосик на YouTube. Там уже ви дивитесь на даний момент, починає з 2 часов АТБ, що я покупав. Ну, или сьогодні, или завтра посад. Заїдемо, невеличкий обзор зробимо. Бутилочку корони там можна взяти по 33 гривні. Кетчуп, я казав, хотів. Таке по мелочах. Кстати, хороший вітерець. Продуває, но спина ж мокра от рюкзака. Каждый день щось покупаєш з жратви. Ну, без, вроде ж, ну, ми, в принципі, то по чуть-чуть покупаємо, по чуть-чуть і їмо. Но все одно кожен день щось надо, щось надо. А не глянув я м'ясне, нічого, поїмо сосиски сьогодні на ужин. Тигренята. Чи тигренятки. М'ясна лавка, вроді виробник. В сільпо ж бачили, які ціни. А, і що я за пельмені казав, що на п'ятерку тут дешевле. Так я ж взяв 880 грам, а тут 800, так що не попав я, в принципі, все чітко. Так, та короче, давайте, машин нема. Не будемо ждати. Наш світофор. Так, всім бажаю гарного дня, мирного неба. Ну, щоб було все чики-піки. Чики-піки, бабуні. Пес блондин.
Винайняли відок.
Так що у нас сьогодні типа продуктовий заезд. Ну, як всегда, чуть-чуть алмазні сади.
Ще колись в маркетопті з камерою пошаримося, на грудак вас почеплю. Походимо. Так, що тут у нас натікало? Так, ладно, давайте ще 2 хвилинки зо мною. Спустимося з горки. Спускатися ж я люблю, а подиматися не дуже. Давайте з вітерком. Так. Давайте по одной стороне, девочки. Или без резких движений, если йдете вже по центру. Вообще, це моя сторона. Щось ставочок такий зеленуватий від жари. Підзеленів. Так, ножки підкачать. Усилия на ножки робимо. Не на дихалку. Фух. Так, ладно, давайте.